Це мешканці сумської багатоповерхівки на вулиці Ковпака, 55. Розповідають, що їхній сусід, який живе на 12-му поверсі, самовільно встановив у своїй квартирі індивідуальний вид опалення – піч-буржуйку.
Женщини під під'їздом сказали, що він дрова завіз.
Ну, он же
Ну, я не могла навіть представити, що можна буржуйку на 12 этаж заперти. Ну, нас же все-таки, слава Богу, у нас дома цілі, все в нас хорошо, це, слава Богу, все хорошо. Ну зачем же це таке делать? Ну, а коли він уже і трубу встановив, це було вже все. Тоді вже стало нам понятно, що ми
Всерйоз.
Да, що ми влипли.
А це Микола Ілліч. Він разом зі своєю дружиною живе поверхом нижче, якраз під квартирою чоловіка, що встановив у себе буржуйку.
21 сентября 23:00 невозможно было находиться в квартире. Еще мы разговариваем там с Лучечкой в Канаде. И, чтобы не мешать разговору, закрыли зал. Молодые люди, если открываем зал, а зал дальше кухня. Открываем зал, оттуда чад с коридора и вентиляционные каналы, и та комната, где він топит, там, в той стороне. Вот это неоднократно.
Дружина Миколи Ілліча додає, з приводу встановленої сусідом буржуйки зверталася до керуючої компанії.
Я позвонила в ЖЭК, кажу: "Виктория Анатольевна, так и так". Она: "Да, мол, это самое, мы написали во все инстанции, пускай разбираются". Вот это ЖЭК так ответил. И все.
Нас більше турбує ситуація, що це все-таки пожежонебезпечна ситуація. Будинок у нас висотний, в будинку багато літніх людей, багато дітей. В разі небезпеки тікати дуже буде важко. Ситуацію цю ми намагалися з ним обговорити. Він не йде на контакт з сусідами, його не цікавлять наші проблеми.
Вислухавши сусідів, піднімаємось на 12-й поверх і дзвонимо у двері. Чоловік відчиняє і дозволяє знімальній групі подивитися на встановлену в одній із кімнат буржуйку.
Смелее. Оце така, оце я. Сразу говорю, що дивіться, говорять, що я палю. Палю я чи не палю? Раз. Во-вторых, это мне сын сделал и говорит, что дай Бог, чтобы ты ним не пользовался. И если бахне хорошо, що повилітають вікна, що робити? Целлофан есть, я целлофаном затягнув. А печечку я буду от дрова, воно мені теж, я ж бачите, ну, неудобство. Но він каже, що я лучше ошибусь, нежели это. Оце такое. Це як основной парашут, ще раз повторяюсь, не розкриється, тоді я запасной відкрию. От тоді вони будуть по очереді до мене прийти погрітися, либо поставити сюди щось, нагріти там чай або щось таке.
Мешканці ж сумської багатоповерхівки зі скаргами на В'ячеслава Сокола звернулись у поліцію.
На місце події виходив дільничний офіцер поліції, який задокументував факт встановлення цього обладнання.
Чоловіка попередили про те, що він своїми діями може завдати шкоди і собі, власне, і іншим жителям будинку, тому що, ну, по-перше, це вогонь.
У відповідності до статті 55 Кодексу цивільного захисту України обов'язок із забезпечення пожежної безпеки в жилих приміщеннях державного, комунального, громадського житлового фонду, фонду житлово-будівельних кооперативів покладається на квартировинаймачів і власників квартир. Згідно державних будівельних норм, пічне опалення допускається застосовувати в житлових будинках до двох поверхів включно.
За інформацією рятувальників та поліцейських, з приводу встановленої у квартирі багатоповерхівки пічки-буржуйки до них зверталися вперше. Ірина Касьяненко, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.